Прийшов за чверть години до початку, лишився по той бік дверей. Люд на різдвяну коляду почав сходитися завбачливо ще о третій. Решта безуспішно штурмували двері. Організатори, не зволікаючи, почали просити вибачення.
На жаль, трішки ми не врахували, що цей зал, враховуючи, що він має 800 місць, і що не зміг вмістити цей горожан всіх.
Аншлаг не дивує гостю зі Львова. Ірина в 12-те організовує там фестиваль «Велика коляда». Щоразу храм, де він відбувається, розповідає жінка, заповнений ущент. Хоч і формат тамтешнього фестивалю дещо інший.
У нас від Різдва, починаючи від самого дня Різдва, 7 січня, до, приблизно до кінця кожного року по-різному. Іноді в перших числах лютого відбувається заключний гала-концерт. І, відповідно, щовечора відбуваються сольні концерти творчих колективів.
Те, що у львівського фестивалю з'явився черкаський побратим, пані Ірину тішить. Каже, старт різдвяної коляди більш аніж вдалий.
На перших порах ми не мали, найперше, особливо підтримки міської ради. Це все відбувалося силами церковної громади. Тобто ми такої підтримки не мали, і, відповідно, це не було настільки помпезно.
На сцені місцеві та приїжджі колективи без зупину змінюють один одного. Глядачі не відводять очей.
Щоб гроші в гаманцях лиш прибували, і щоб ніколи у маршрутках їх не крали. Хай під подушкою щоночі з'являються великі гроші.
Ідейний натхненник фестивалю отець Юліан радіє. Різдвяна коляда перевершила усі його сподівання.
Люди зрозуміли, що Різдво є для того, щоб можна колядувати. Люди побачили, що коляда – це не є тільки добрий вечір тобі і нова радість стала. Вони побачили багатогранну колядку, і це далеко, може навіть не 5% того всього, що є.
А решту, обіцяє міський голова, черкасці таки матимуть нагоду побачити, правда, згодом.
Я абсолютно переконаний, що це буде відбуватися щороку і щороку буде розростатися. Я думаю, що це неминуче призведе до збільшення кількості днів, можливо, це буде тривати кілька тижнів навіть.
Поки у філармонії щедрують і колядують на сцені, через дорогу на площі вже гріються біля святкової ватри. Тут різдвяна коляда просто неба. Святкувальників частують пряниками та глінтвейном, повсюду лунають щедрівки та колядки, а на сцені різдвяний вертеп.
Понравилось. Было про Иисуса Христоса.
Я сам з мальовничого краю, з Прикарпаття. Душа радіє, що вони підтримують цю традицію, тому що за 4 роки, скільки я тут живу, в Черкасах не було таких традицій, а зараз підтримується дуже добре.
Співали пісені, водили хороводи на площі до пізнього вечора. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.